Хоче Київ, те, що хочуть кияни, вони підтримують Євромайдан, вони підтримують зміни в країні, вони підтримують повне перезавантаження влади. В той час, як оця от короста на тілі нашого міста, яка називається Київрада, нелегітимна, вона сьогодні зайняла абсолютно годовську, абсолютно холуйську позицію по відношенню до діючого режиму. Тобто вони завтра збираються прийняти абсолютно зрадницьку по відношенню киян постанову, де вони будуть розповідати про те, що нам потрібно розходитись, нам потрібно зупинити акції протесту, що киянам, значить, бачите, набридло, що тут центр міста в безпорядку і так далі і тому подібне. Тобто це, по суті, така позиція штрейкбрехерів, це позиція холуїв, які за першою ж вказівкою згори готові приймати подібні рішення. Ми вже бачили, як вони діяли, коли від імені Київської міської ради Герега посилала судові позови з вимогою зупинити акції протесту в Києві, з вимогою розігнати Майдан. Ну, уявіть собі, як би діяв людина, наприклад, міський голова, якого обрали кияни. Чи він би міг допустити таку ситуацію, коли би він підписував подібні судові позови? Ну, очевидно, що ні. Бо ця людина б розуміла, що це кінець політичній кар'єрі, це кінець його шансам обратися знову на цю посаду. Але оскільки ці люди киянами не обрані, оскільки ці люди мають їхнє начальство, це не київська громада, а Янукович, то вони будуть робити абсолютно все, що він їм скаже. Тому завтра ми приходимо в Солом'янську районну адміністрацію, у нас починається з 8:30 акція, буде йти люди із Майдану і просто кияни збиратися. В 9:00 у них там нібито анонсовано, що вони почнуть своє засідання. Ми будемо, звичайно, там, ми будемо діяти відповідно до ситуації, але в будь-якому випадку ми будемо робити такі умови, щоб вони відчували цей постійний тиск. Щоб вони не думали, що про них зараз під оцим всім революційним накалом про них всі забули, що вони там можуть тепер втихаря збиратися десь і проводити свої злочинні збіговиська. Ми до них прийдемо, ми їм нагадаємо про те, що вони не представляють киян, ми попросимо їх припинити цей фарс, зайнятися більш корисним чимось для Києва. І, безумовно, завтра ми закликаємо так само представників засобів масової інформації туди приходити, закликаємо приходити просто киян, всіх тих людей, яким не байдуже майбутнє нашого міста і усвідомлення того, що нам потрібні дійсно нормальна, нам потрібні вибори в Києві, нам потрібна нормальна обрана киянами влада, як на районному рівні, так і на міському рівні, яка би дійсно працювала в інтересах місцевих громад. Це, власне, все.